І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайку, продовжуємо грати в Age of History три. Я вирішив пограти в найстарішому сценарії в падінні вічного міста. І м- я хотів зробити якесь формування тут. Але перше формування, яке я знайшов, це Манстер. Я, типу, за Істерн Англію нічого не можна зробити, за Англію нічого не можна зробити, за Готи нічого не можна зробити. Коротше, я пошукав досить відносно багато. Ну, тут шведи є. Може, за них щось можна сформувати? Ось, бачите, і за шведів нічого не, нема формуємої цивілізації. А я б хотів щось поформувати. Ну, речі, якщо ви знаєте, що якось нормальний спосіб подивитись, чи можна щось формувати в якомусь сценарії, то підскажіть, бо я, типу, щоб перевіряти, я прям заходжу за кожну окрему країну, тикаю грати, і вже там, типу, ось так дивлюсь, чи є щось, що можна сформувати. Так, загалом, так. Але почекаємо. Я б хотів, не знаю, як грати. Можна і попокращувати свої провінції, але наскільки мені це дасть бонусу. Так, окей, перевага. Давайте візьму гроші. Припустимо, ось так спробую через гроші відіграти. Мінімальні на армію, на дослідження. У нас є зерно тут, зерно, пам'ятник, бібліотека і економіка. Зерно, пам'ятник, бібліотека, економіка. Все. Ми на якийсь дуже довгий час зараз забезпечили себе покращенням, як мінімум збільшенням економіки постійно. Так, покращити відносини з усіма навколо. Я просто, типу, чи не більш вигідна тактика була б просто агресивно експансію робити агресивно. Але в мене прибуток до сіми вже збільшився. Да, це відчутний плюс мені додало. Хм, хтось хоче утворити альянс? Давай, ти далеко, ти непоганий прийняти. Бо якщо я буду атакувати когось, то в цього когось також буде альянс. Ой. Можна, в принципі, навіть і тебе качнути. Бо сам по собі одяг один тридцять шість коштує. Хм. Погнали одяг також качнути. Так, качнути столицю дуже дорого буде коштувати. Бо тут сорок. Ліміт економіки сорок. Але по зерну я, напевно, да, перше місце в світі виробництва, і воно здешевшує мені існування. По одягу дванадцять навряд чи стану, типу, наближусь до топу. Так, насправді в мене прибуток дуже непоганий. Прям дуже непоганий. Викликати ще сім військ і піти на когось. Ось в тебе є зерно також. Покращена провінція з зерном. Ех, то викликати. Що в нас тут? Ага, одного дальника не вистачає. Я б навіть двох дальників зробив і ще одного воїна. Далі ще чотирьох. До речі, економічний радник був дуже прекрасний. Нема зараз. Ось дослідження і ліміт... Mm-hmm. Ось технічне обслуговування армії може. На, майже не було сенсу. Ось економічно я хочу, який буде повністю давати виключно економічні бонуси. Ну, типу, ефективність виробництва і так далі. Так. Воїн, списоносець, два лучника. Дайте мені хорошого економічного радника. Так. Дослідження. Просто дослідження можуть дати нам дуже непоганий, дуже непоганий бонус. Так, не те вивчаєш, вивчай зрощення. Місії. О, дякую. Більш ліміт військ. Давайте ось тут бібліотеку і пам'ятники побудую. І ось цю провінцію добудую по економіці. Просто тому що тут не така, не такий великий рівень економіки максимальний. О, місії, дякую.
Непогано. Ну окей, вартість інвестування, дохід від виробництва. Мені цей радник підходить. Ось тут я не знаю. Давайте і справді дослідження. На дослідження оборони юнітів. Так, все. У нас нема генерала. На. Так, ти. двадцять шість ліміт, альянс, оборони пакт є. В тебе просто альянс. При цьому альянс з кимось, хто далеко. І теоретично, якщо я зі своїм союзником піду, я маю перемогти. Так, ще шість військ викликати в будь-якому випадку. Так, ти. Погіршити відносини. Два списоносці, один воїн і три лучника. Об'єднатись. Зберегтись. Ех. Максимальні витрати. Що у вас тут? вісімдесят, сто десять, сто десять це максимум, це максимум. Оголосити війну, прикликаю одразу свого союзника. Оголосити. Я почекаю. Так, все, вони пливуть. О! А, як ви пізно, ви знущаєтесь наді мною. Так, давай спробуємо допомогти. Вони занадто пізно приплили, це жах. Зробимо по-іншому. Ми мали б триматись разом. Давай, пливи до мене. Ой, та ну, вони знову запізнились до мене. Але вони пішли від мене. Ну ні, ну, куди мій союзник не пішов? Не мав би мені допомогти. Так, окей. Це якось можна організувати, почекайте. Не існує непереможних ситуацій. Ось так. Трохи відійдемо. Оголосити війну. Разом з тобою. Опа. О, нормально. Ой, є, все. Ми зустріли бій. Тепер тікаємо сюди. О, є. Обидва бої переможні. Так, і головне зараз. Блін, нас відбили. Мій союзник, чим ти зайнятий? Та якого біса? Якого біса так погано? Так, спроба, номер, не зрозуміло яка. Я зрозумів. Не відпо... Я взагалі не відходжу від свого союзника. Не відходжу. Тут перемагає той, хто б'ється окремо. Ну, ой, програє той, хто б'ється не разом, а по окремості. Оголосити. Мій союзник. Лети до мене. Давай, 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 давай. Опа. Є. Ми тут всі разом. Так, відходжу. Тут їх побив. А далі тримаюсь їх. Вони чомусь проплили до себе. У мене не максимальні витрати на армію були. Упс. Ви куди? Бачу. Погнали, я з вами. Не, просто бот... Боти один одного розуміють краще, ніж, типу, я і боти. Та, але те, що я не з максимальними витратами на армію був, це було тупо. Та, все, плюс дві провінції, прекрасно. Відступаю. Хай там відновиться мої війська. сімдесят на асиміляцію. Тут що, бібліотека? Без зерносховища. Тут також бібліотека, до речі. <laughs> Дякую. Дякую. Ось тут зерносховище. Так, все, витрати на армію мінімальні. Зараз вони асимілюються. Я від них також буду отримувати гроші. Особливо тут. Ой, є. Давай ще економіку качну до правильного рівня. Є ще й дослідження швидше пішли. Ти.
Не цікаво. Підтримка провінції нуль тридцять сім. Скільки взагалом ми витрачаємо на підтримку провінції? один дев'яносто сім? чотири відсотки? Ну, нуль вісім, нуль нуль вісім монеток. Від цього немає сенсу. Так, все. Тут докачано до кінця, пам'ятник ще тримай. Давай я тебе також до кінця качну, ще пам'ятник побудую. Ну, хай буде. Хоч бронза, від бронзи ми мало що отримаємо. Так, а може тоді і не зараз забудовувати? Коли нам відкриються шахти? У, дуже далеко. Дуже далеко шахти. Але окей, давайте вже. Якщо я все докачаю, то і тебе докачаю до кінця. Так, спадок же я буду качати в технології. Бо, знову ж, саме дослідження можуть дати нам максимальний буст. Так, все. З тобою ми закінчили. Якщо у нас по ек-, по економіці щось не покращено, то це столиця. Але вона занадто дорого коштує в покращці. Так, в сенсі, відсутність генерала? Якого біса? На. Так, по-хорошому, можна було б далі розширятись або на тебе. У тебе оборонний пакт з кимось. Давайте поліпшити тих, в кого... Ой, з тобою ми прям вороги. З тобою. В тебе тільки альянс. О, ні, в тебе. В тебе оборонний пакт і альянс. Це проблема. Це проблемні країни, в яких і оборонний пакт, і альянси. І це все, це неприємно дуже. А ще плюс, можливо, на мене хтось зараз нападе. Може, з кимось оборонний пакт? Я тут з усіма підряд покращу відносини. Дайте мені хоча б з кимось хороші відносини. Хоча б з кимось. Будь ласка. З Ленстером мирна угода закінчилась. Надіслати образу. Разом з сою... Так, стоп. Давайте зберегтись. Але вони воюють, вони програють, оголосити війну. Разом зі своїм союзником погнали сюди. Максимальні витрати на армію. Так, стоп, зробити вимоги. Ха. Я не дав іншим захопити цю провінцію. Я просто вліз, аби влізти. Так, скажи, Ленстер, в тебе ж тільки одна провінція? Да. Це я вліз і просто не дав іншим захопити цю провінцію. Який я наглий. Я просто нічого не втратив, але, типу, завадив всім іншим. Упс. На, тримай ядра. Тримай бібліотеку, пам'ятник. Плюс тут непогане таке виробництво. Так, покращити відносини з тобою, покращити відносини з тобою. З усіма сусідами покращу відносини. Та, ліміт військ в мене не збільшився. Ммм. Я просто зараз думаю, що ось насправді ліміт військ також мені б дуже б важливий був. Так чи інакше. Ой, ти кличеш на допомогу? Зберегти гру? Зберегти. Та блін, я б... <laughs> Якщо б я побачив раніше, я б приєднався. Давай прийняти. Полечу кудись сюди. Ні, ми вже не допоможемо. Чи допоможемо? Упс. Блін, якщо б я раніше якось приєднався. Але я таким чином... Тут прикол в тому, що я таким чином... Зараз збереження хай пройде. Я таким чином можу отримати собі мирну угоду з, з ними. Чого? Так, в будь-якому випадку я зараз перезавантажусь, бо ми дуже по-тупому пройшли цю війну. Дуже по-тупому. Ой, там автосейв був, він не те завантажив. Мені ось це. Так, що ж? Стоп, а тут вони не, пропону... не пропонують мені приєднатись до війни. Ем, що? Мені треба було б окремо оголошувати їм війну. Ось так. І сюди. Блін, мене через те, що нема облогової зброї, Так, зараз ви побачите тактику. Ви побачите від мене тактику. Да, через те, що в мене нема облогової зброї, я дуже повільно все роблю. Ну, типу, захоплю інші провінції, а в мене нема нічого, що здатно до облоги. Ніхто не здатний до облоги. Як вороги так швидко роблять облогу. Припустимо ось так. Припустимо ось так. Припустимо ось так. Ось так. Я не переможу, але я можу білий мир зробити. І врятувати тим самим свого союзника. Бачите це? Ви бачили цей мув? Ви бачили, що я зробив? Це, наз... Це називається працювати головою. Головою. Так, ти. Якщо я на тебе піду війною, я піду війною ще на якогось ось тут. А якщо я на тебе піду війною, я ще піду на когось, хто тут. Хм. Але мій союзник зараз вбитий. Він просто вибитий. Мого союзника, вважайте, нема. І це жахливо. Я зараз думаю, мені або плюс десять ліміт полків, що може в якийсь момент мене врятувати, або інноваційні хаби, що також, ну, типу, дослідження. Ми можемо дослідженнями дуже багато чого витягувати. Але зараз в тому стані, де я можу програти в боях. Ну, тут плюс ефективність облоги і так далі, все. Беру облогову експертизу, отримую собі. Так. Зараз збережусь, перезавантажусь, щоб отримати собі плюс десять до ліміту військ. Є, все. Плюс десять є. Це п'ять воїнів, п'ять... Ну, в плані п'ять ближників, п'ять дальників. Ближники це три воїни, два списоносці. І раз, два, три, чотири, п'ять. тридцять шість військ. тридцять шість. Давайте, хто на мене? Плюс дослідження. Що я рибаль... У, рибальство ще візьму. На жаль, що в мене нема нічого для рибальства. Але в мене, коротше, нормально. <gasps> Ти з кимось воюєш. З тобою. Дуже цікаво. Я б такий, щоб не давати так зараз. Довикликаю. Стоп. Полетіли сюди. Ти воюєш з ними двома. Ти ні з ким не воюєш, але твій володар воює. Але виснажений саме ти. Тому я б на тебе і пішов війною. Оголосити війну. Хай буде разом з Гілвеєм. Добити. Тут, сподіваюсь, облогу зроблю саме я. Єп. Зробити вимоги. Забираю плюс дві провінції, вас більше нема. Ой, і передай мені васала свого. Тепер ти моя маріонетка. Моя. Ой, це нормально. Так, ядро, ядро. О, тут фрукти. Тут скло. Давай одразу по бібліотеці. Тут фруктовий сад є. О, дуже непогано. Давайте одразу по пам'ятнику. Бібліотека, пам'ятник в кожну провінцію. Так, і тут щось якось занадто велику економіку мені йдуть качнути. Не треба так. Фрукти взагалі дуже дешеві. нуль вісім. Це одно нуль вісімдесят чотири хоча б. І там бонус непоганий зерна дає. Ви просто максимум людського ресурсу плюс п'ять тисяч. А що, ви воюєте? Зберегти гру. Так, стоп. Там ось цей баг, що вони і воюють, і не воюють одночасно. Чи може якось втрутитись в цей баг? Ні, поки перемир'я, перемир'я ніяк. Ну окей, почекаю тоді. Бачите, вони, типу, не розуміють, що відбувається. Бот тупий. Але в них тридцять п'ять армія. М-м, О, у мене тридцять сім. Тримай ще списоносця. Ну окей, давайте. Там, де рослини забудую. Загалом я б економіку забудовував. У мене прибуток вже десять, прекрасно. І скоро буде ще один рівень технології. Термін альянсу закінчився. Ну, я не певен, що я хочу продовжувати з тобою робити альянс. Так, стоп. Ти без альянсу? Тут є поруч країна, яка без альянсу. Ти. Нема альянсу, погіршити відносини. Ну, навіть дві образи. Сюди. Максимальні витрати. Оголосити війну. У мене максимальні витрати на армію. То давай сюди. Побив, побив, добив. Я сказав добив. Все. За- зараз, зараз. У нас технологія... Так, далі. Легкі лакеї, це цікаво. Вершника покращу, мисливське угіддя з'явиться. Вівчарська ферма. М-м. Катапульта. У. А, давай, вершники. Після вершників, якщо ти вивчиш катапульту, буде прекрасно. Бо в нас не буде ось настільки довгих облог, як зараз. Зробити вимогу. Забираю. Забираю. Ось так забираю. Ти. В тебе є союз? В тебе також нема союзу. Але в тебе там ліміт військ побільше, мені це не подобається. Давай збережусь. Оголосити. Оголосити. Припустимо ось так. Але в них немає грошей. Упс, я відступив. Упс. Це було тупо і занадто впевнено йти прямо в наступ на них. Давайте спробую ось так, але через захист відіграю. Упс. Упс. Вони не підуть на мене? О, тут пішли. Да. Але на цей раз вони трохи по окремості. До недобування. Ай! Якого біса вони в одній провінції такі сильні? Вони просто ліміт військ збільшували. У мене нема бонусу на збільшення ліміт військ. Може, ось тут треба було з лімітом військ пограти. Коротше, окей. Окей. Ні, так ні. Нормально. Ми і так щойно одну війну закінчили, і ми ще старі провінції не покращили. Так, тут зернова ферма була. Так, давай пам'ятник. І сюди пам'ятник. Адміністрування. Да. Більше пам'ятників, богопам'ятників. Та нормально. Переваги. Теоретично можна взяти золото ще триста, бо триста золота це у нас відчутно. І пройтись по економіці. Всі унікальні будівлі у нас побудовані. Бібліотеки, пам'ятники побудовані. Тепер погнали з дешевої економіки. Все, всі гроші витратив. Але я отримую їх в прибутку. І плюс у мене, напевно, да, я перше місце по виробництву. Так, зараз, а можна? Ну, ось так от. Перше місце по виробництву зерна це навіть і не оспорюється. Скло, бронза також топ в топі. Ммм, і мене закінчився бонус на ліміт військ. Ех, спадок, міг би я якось збільшити спадок. На тебе, до речі, можна напасти на тебе. Я твій володар. Погіршити відносини. Завжди можна напасти на свою маріонетку. Так, перевірка. З тобою покращити. З тобою не можу покращити. З тобою покращити. З тобою покращити. З тобою покращити. І з Дубліном. Окей, покращити. Знову ж, я поки що без союзника. З тобою покращити. В тебе альянс вже. Ну да. При цьому армію я б мог, міг собі додатково дозволити.
Ну, подивимось, може спадщину назбираю скільки там. шістсот спадщини і візьму собі плюс двадцять. А плюс двадцять полків я вже, типу, буду дуже сильним. Подивимось, подивимось. Якби, якщо хтось не знає, то я ще і розробник ігор, і по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. Або, якщо у вас немає грошей пододавати їх до бажаного, якщо ви збираєтесь додавати до бажаного, то додавайте в першу чергу до бажаного War Factory. Вона зараз в розробці, але виглядати буде вже краще виглядає, ніж тут на скрінах. Тобто скріни скоро будуть оновлені і так далі. І скоро буде демка. Скоро буде демка цієї гри, тому додайте її до бажаного, щоб це не пропустити. Ну, тобто безкоштовна демка, ви зможете безкоштовно спробувати цю гру. Тому додайте до бажаного, щоб цього не пропустити. Але найбільше мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, сам завдяки вам і хоч відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте, а так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!